Вітаю вас, друзі! Понеділок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Вітаю вас ще раз, нас 52 тисячі. Потихеньку, здраві, розумні, аналітичні, критично мислячі, просто класні люди до нас приходять. Да, це не так, як, знаєте, швидко на критиці, швидко на брехні, швидко на локшині на вухах, збирати, збирати, збирати людей, а потім робити свою справу і просто, просто косити бабло, не допомагаючи своїй державі перемогти агресора, окупанта і просто орків. Нас 52 тисячі, вже пішли ми трохи далі. Всіх вітаю, хто приходить, хто новий, хто вступає в наше суспільство. Дякую вам за те, що ми разом. Ще, друзі, одне повідомлення. Відкрита монобанка. Я вже розрахуюсь сьогодні за борги повністю, тому що понеділок тільки прийшов. Дякую вам за ті ваші перекази. І збираємо на нові дрони. Так, я вже розмовляв з людьми, будемо купувати двоє дронів. Там монобанка відкрита. Давайте будемо збирати. А тепер поговоримо по прев'ю і по темі. Там про Керченський мост. Але сьогодні вночі була підготовка не Керченський мост, а в Феодосії в нафтобазу прилетіли або не прилетіли, або щось трапилось. Але там місцеві, як ми кажемо, наші українці в Феодосії. Послухайте, що наші, як називають наша українка нас і те, що ми зробили. Друзі, 10 років. Просто давайте на це зважати. Ну, 10 років пройшло з того, як вони були окуповані. Та й до того спокійно відносимося до цього. Четверте, за 2 роки дрони атакували морський порт Феодосії, нафтовий термінал. І, знаєте, найбільше в Криму там зберігається нафтопродуктів. Це термінал Астра. Ну, нормально, я про ультиматум за міст скажу, а це ж також там Керченський пролив недалеко, там Феодосія, там все це недалеко. Ну, починаємо потихеньку свої вимоги і свої права показувати, що вони будуть зроблені так. Орки повинні розуміти, що в ці вихідні до нас почали заходити шведські бронетранспортери.
І їх буде біля 200 штук. Хтось почав писати, та вони старі, та вони не нові. Друзі, а ми що? За ці 2,5 роки отримували щось нове, окрім, можливо, гвинтівок, автоматів та гранат. Ну, ще джевелінів. Вся інша техніка – це або зі складів наших партнерів, або з діючих Збройних сил вони отримували інші, як літаки, як танки, як гармати та будь-що, бронетранспортери. Все не нове. Нове ми отримуємо своє, те, що виробляємо. Ми Богдану, снаряди, і снаряди могли бути нові. А техніка вся, вона з діючої армії або зі збереження. Так що все нормально, 200 одиниць, хай думають орки, хай думають орки. А ви підпишіться, друзі, перед тим, як про Керченський міст поговоримо. Розповсюдьте, будь ласка, щось дуже слабо ми розповсюджуємо. А розповсюдження зараз грає дуже велику роль, що більше людей нас побачать. Ввечері ми поговоримо дуже на різні теми. Поставте вподобаєчку зараз. <laughs> Я, бачите, як перескакую, щоб ви ввечері прийшли. Вподобаєчку, підпишіться ще, хто не підписався. Так от, Керченський мост. Керченський міст буде демонтовано як незаконне спорудження. Так наші юристи вважають. Ми, Україна, офіційно подали позов до Міжнародного суду з вимогою демонтажу Керченського мосту, вимагаючи від Російської Федерації самостійно розібрати це незаконне спорудження, тому що воно не надає свободного судоплавства не тільки Україні, а взагалі в світі. Не можуть судна проходити Керченський пролів, да, в Азовське море. Не можуть. Ніякі судна, ніякої держави. Ну і також це вже було так заявлено і написано, якщо Росія не почне робити демонтаж мосту, то сили самооборони України і оборони, ну, самі ліквідують цей міст. Ми ліквідуємо. Ось як нафтобази, ось як там паромні переправи. Хоч ви і туди стягнули росіяни, кучу ППО стягнули, кучу загороджених. Друзі, ми зберемося, ми потерпимо, ми соберемо всі потрібні нам аргументи і комбіновано розберемо Керченський мост. Незаконну споруду в світі, незаконна споруда. Не те, що там в Росії, хай вони у себе незаконно роблять все, що завгодно, а в світі незаконну споруду. Ми її розберемо самі.
Так що думайте, кацапки, думайте, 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 думайте. Друзі, ну і наші барани. Після Крупи, <laughs> я маю на увазі прізвище Крупа, ота голова МСЕК в Хмельницькому, оцей скандал, все. І ось в Волинь, в Луцьку посилять контроль за рішенням МСЕК та ВЛК. Це говорить Погуляйка у зв'язку з нещодавним викриттям на Хмельниччині, перевіримо, все зробимо і так далі. Блін, я це не... Слухайте, ну нас дійсно за дебілів рахують. Все нормально в Луцьку, все з МСЕКом, з ВЛК, все там нормально, вони тільки перевірять. Та в кожному місті обласному, в кожному містечку, в кожному будь-якому необласному місті є МСЕКи, є ВЛК. І я вам скажу, 99,99% там є порушення більше або менше. Ви думаєте, Крупа це саме здорова? Або це саме ворюга? Та ні. Ну повірте мені, ні. І вони перевірять в Луцьку. Та не треба перевіряти. Змінюйте комісію, змінюйте людей 10, 15, 20 разів, якщо ви це хочете, звісно. І звісно, якщо ви це хочете, якщо ті ж, хто буде перевіряти, не є інвалідами від цього МСЕКа і ВЛК, якщо ті, хто будуть перевіряти, не є хабарниками від цього МСЕКа і... Все, друзі. Хто скаже, нагнітаю з утра. Ні, з утра класно. Феодосія, бронетранспортери, заява про міст, все нормально. Я хочу подякувати вам за ваші донати. Ми пішли, перераховуйте і на Монобанку відкрите, переходьте на рахунки, Paypal працює. Я розташував про Кримське місто, там, де висловлювання про нас, на моєму телеграм-каналі. В опису є мій телеграм-канал, заходьте і підписуйтесь там. Я дякую Чеботар Ларисі, Гель Миколі і на А-банк перерахував, там і на канал, і на дрони. Дякую, дякую, друже Микола, тисну вам руку. Рабовенчик Галині, Хоменка Тетяні, Суховецькій Світлані на канал. Дякую, пані Світлана, дякую, дякую особисто. Колобашкіної Валентини 50 на 50 особиста подяка. Шабановій Галині, Мочалиной Галині, хто-то з термінала ЄСП на Монобанк, дякую вам. Омельченко Людмилі 30-30 на 30, велика подяка вам особисто від мене, пані Людмила. Тітовій Ользі з Дякую вам, пані Ольга. Пані Ольга, це ну, наша україночка. Велика вам подяка. Велика подяка на мій розсуд. На дрони піде пані Ольга. Дякую вам. Лобко Людмилі на розсуд написано. І Міщенка Тамарі 20 на 80. Дякую вам, пані Тамара. Друзі, дякую за посилки. Спонсори ви мої милі, любимі, рідні. Ставайте спонсорами каналу і будемо разом завжди. До вечора. Україна переможе.